Вибач, можна, там все зайнято.
Так, звісно.
Я Нікіта, до речі.
Міша.
Приємно.
Навзаєм.
Хлопці, бажаєте чогось солодкого?
Ні, дякую, у мене своє.
Ми візьмемо все.
Ого! Знайомство за знайомство. Це цукерки Берті Ботс. Одного разу моєму братові попався зі смаком шкарпетки ельфа.
Не по. Сподіваюсь, це не справжня жаба.
Ні, вони справжні, але вони зачакловані. Дивись, це справжні цукерки, їх продають тільки на алеї Діагон. На, бери. Отак. І тягнеш.
Вітаємо вас на будівельному майданчику RIVERVILLE. Але перед тим, як приступити до роботи, потрібно розподілитись по бригадам.
Ah, yes, a ready mind. You belong in Gryffindor. Courage, I see. Gryffindor.